Наші діти знають правила дорожнього руху. Це довели малюнки, які були представлені на конкурсі «Зелений вогник». Це традиційний захід, який проводиться між дошкільними закладами міста щороку у вересні. В Україні перший місяць осені присвячений роботі навчальних закладів по безпечному руху.
Проводится большая работа, проводятся сюжетно-ролевые игры, проводятся тематические занятия по ознакомлению с правилами дорожного движения, проводятся музыкальные развлечения и спортивные праздники, и изготовление дидактических игр.
Від кожного дошкільного дитячого закладу було представлено по 5 робіт на тему дорожнього руху. Цього року робити малюнки маленьким художникам допомагали батьки. Мабуть, саме тому всі роботи були виконані на досить високому рівні, і журі було складно визначити переможця. А глядачі відзначили творчий і навіть гумористичний підхід виконавців.
Даже у нас такая есть работа там интересная, как два папы идут ночью, и светит месяц, светит ясный, и светит светофор им, и они переходят. Ребенок и дети тоже с юмором.
Залучення батьків до участі в конкурсі позитивно позначилось по декільком причинам. По-перше, діти краще запам'ятовували правила дорожнього руху. По-друге, батьки отримали змогу більше поспілкуватися з малечею.
В створенні малюнку бере участь вся родина. І братики, і сестрички, папа, мама, і всі, всі, всі. І дітям це дуже цікаво, з якою гордістю вони потім ідуть і показують, оце я намалював з моєю родиною. Це дуже гарно.
Участь у конкурсі принесла свої плоди. Діти тепер добре знають, на який сигнал світлофору та в якому місці треба переходити вулицю.
На зеленый.
А почему?
Потому что на красный нельзя, на зеленый можно. Надо смотреть на светофор.
А что должно быть нарисовано на дороге для того, чтобы пешеход понимал, что здесь ему можно проходить? Что должно быть?
Зебра. На зеленый переходить.
А на красный что делать?
Стоять.
Визначити кращого художника журі не змогло, тому вирішило нагородити всіх учасників. Дошкільнята не зупиняються на досягнутому. Далі вони вивчатимуть правила дорожнього руху з більшою зацікавленістю.